Євангеліє від Матфея, глава тринадцята. Того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що йому довелося увійти в човен і сісти, а весь народ стояв на березі. І повчав їх багато притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи, і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терни, і виросли терни, і заглушили його. Інше впало на добру землю і принесло плід одне в стократ, а друге в шістдесят, інше в тридцять. Хто має вуха слухати, хай слухає. І, приступивши, учні сказали йому: чому притчами говориш їм? Він сказав їм у відповідь: тому що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І збувається над ними пророцтво Ісаї, яке говорить: слухом почуєте і не розумієте, і очима дивитись будете і не побачите. Бо згрубіло серце людей цих, і вухами ледве чують, і очі свої зімкнули, щоб не побачити очима і не почути вухами, і серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо істинно кажу вам, що багато хто з пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Ви ж вислухайте значення притчі про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Ось що означає посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі і тому непостійний. Коли ж прийде скорбота або гоніння за слово, відразу спокушається. А посіяне в тернах означає того, хто чує слово, але турбота віка цього і спокуса багатством заглушає слово, і воно буває безплідне. Посіяне ж на добрій землі означає того, хто слухає слово і розуміє, який і буває плодоносним, так що один приносить плід в сто крат, другий в шістдесят, а інший в тридцять. Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли зійшла зелень і показався плід, тоді з'явились і плевели.
Прийшли раби до владики і сказали йому: «Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоєму? Звідки ж плевели на ньому?» І він же сказав їм: «Це зробив ворог людей». А раби сказали йому: «Чи хочеш, ми підем і виберем їх?» Але він сказав: «Ні, щоб, вибираючи плевели, ви не вирвали разом з ними і пшеницю. Залиште росте разом те і друге до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою». Іншу притчу запропонував він їм, кажучи: «Царство небесне подібне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своєму, яке хоч найменше від усіх насінин, але коли виросте, буває більшим всіх злаків і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і ховаються в гілках його. Іншу притчу сказав він їм: Царство небесне подібно до закваски, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, доки все не вскисне. Усе це говорив Ісус людям притчами і без притчі не говорив їм, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді Ісус, відпустивши людей, увійшов у дім. І, підійшовши до нього, учні його сказали: «Поясни нам притчу про плевели на полі». Він же сказав їм у відповідь: «Той, хто посіяв добре насіння, є син людський. Поле є світ. Добре насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого. Ворог, що посіяв їх, є диявол. Жнива є кінець віку, а женці – ангели. Тому як збирають плевели і спалюють вогнем, так буде при кінці віку цього. Пошле син людський ангелів своїх, і зберуть з царства його всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, хай слухає. Що Царство Небесне подібне до скарбу, закопаного на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде і продає все, що має, і купує поле те. Що Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перла, і, знайшовши одну коштовну перлину, пішов і продає усе, що мав, і купив її. Що Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, що захопив риби всякого роду, який, коли наповнився, витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці віку.
Зійдуть ангели і відділять злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. І запитав їх Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. І він же сказав їм: тому кожен книжник, навчений Царства Небесного, подібний до господаря, який виносить зі своєї скарбниці нове й старе. І коли скінчив Ісус притчі ці, пішов звідти. І, прийшовши у свою вітчизну, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувалися й говорили: звідки в нього така премудрість і сили? Чи він не теслярів син? Чи не його мати зветься Марією і брати його Яків та Іосій, і Симон, і Іуда? І сестри його, чи не всі між нами? Звідки ж у нього все це? І спокушались про нього. І Ісус же сказав їм: не буває пророк без честі, хіба тільки у вітчизні своїй і в домі своїм. І не сотворив там багатьох чудес через невір'я.